Всім привіт! <laughs> Всім доброго ранку. У нас, ви знаєте, сьогодні хоч і мінус 5 на вулиці, але ранок добрий тому, що сьогодні навіть даже сонечко, ну, тільки що було. <laughs> Тільки що було, а зараз вже таке сховалося. Ось, бачите, мінус 5, але, ну, я ж кажу, тільки що і сонечко виглядало, хмарки є, але сонечко було, і так, знаєте, якось аж веселіше, тому що в нас, не знаю, як у вас у всіх, але в нас сонця вже не було дуже давно. Було таке сира така погода, та я вам показувала.
То дощі були, То сніги, то мете, то тане, таке оце хтось зна що було.
От, а сьогодні оце так гарно, прямо, я ж кажу, аж на душі якось веселіше від цього, що сонечко виглянуло. Ну, може, і буде сьогодні. А, там воно виглядає через хмарки. Ой, сьогодні неділя, неділя, я не працюю, але приїде Альона працювати, як завжди. І я вже така думаю, боже, в мене Альона по неділям завжди в кадрі появляється тоді, коли вона <laughs> обідає. От, обідає, тоді ми ото тільки я її можу заловити, тому що вона приїжджає і зразу сідає працювати. От, то таке. Ну, не знаю, як там сьогодні у нас вийде. Сьогодні зараз піду собі сніданок готувати і така вже думала, може, сьогодні вже вам показувати меню, але у мене є, сьогодні в мене по меню ліниві варенички, а я вже знімала, в мене там є на каналі такий рецепт, то ви, якщо, то можете дивитися, вже були ліниві варенички. О, то я зараз теж піду, приготую собі сніданок, зроблю каву та й буду снідати, бо вже час, 9:30, 35 хвилин десятого. <laughs> Ну, от, я така сьогодні трошки довше повалялася, не треба рано вставати, бо завтра мені рано вставати. Завтра мені вставати на 10, ой, на 8 ранку у мене вже клієнтка. Але сьогодні в мене є такі плани, тому що завтра я працюю, то в мене є сьогодні такі плани зняти меню, ну, наприклад, на завтра. От іменно меню, не такий буде влоговий формат, а сугубо меню на правильного харчування на день. От, так що це сьогодні в мене такі плани знімати вам відео. <laughs> Якраз приготую собі на завтра, буде в мене їда, і зніму відео. Ой, ну все, пішла варенички робити собі ліниві.
Так.
Фонарик привезла.
О, да? Та що, ви вирішили поки віддати його бабушці?
В смысле решили?
Ну, в смысле, щоб я його віддала, чи... Ну, я ж думаю, тобі каву робити?
Чого не рішали? Кого? Ти сказала, що давай бабушке, то я й привезла.
Ні, ну я так посоветоваться чисто.
Це ж твій фонарик. Но Саша сказав, що вони заряджати його не зможуть, тому що в кнопочних телефонах не микро USB.
Що в телефонах?
В кнопочных телефонах не микро USB. А здесь микро USB, что у них не такая вот маленькая зарядочка, у них больше идет.
Ні, так она.
Как они вставлять будут?
Так я куплю їм блочок, в розетку вставлять і все.
А, ну,
На час. Фонарик. Пошли покажу в темноте. А его круто подключать. <laughs> Извечная тема сейчас: свет, фонарики и все вот это.
Да. З Китая приїхав. Я веду влог на українській мові.
Аліекспрес. Да, хорошо.
<laughs> З Аліекспресу заказала я собі фонарик. А я кажу Альоні, оце і все? А він так гарно світить.
А воно так кажеться. Ось все світить. І ось все.
А в темноті взагалі гарно світить.
Така штука. Але круто, освіщає повністю всю кімнату. А саме головне ціна 115 гривень. Бо зараз такі в нас по 450 продають. Його дуже класно, коли він сів, і потім до павербанка, і все, і він почти не забирає заряда вообще.
Угу. Угу. А, да?
Тобто він оце для тебе.
То це ще бабушки ще й павербанк куплять.
Ну, понімаєш? Тому такі красиві.
Диви, який в мене сніданок.
Я сьогодні Денису теж такі варила.
По моєму рецепту?
Ні. У мене там з манкою.
Це я купила. Це я купила, Альона, у нас отут мужчина, я вчора його, отут коло Сіона, продавав молоко домашнє, творог. І оце купила творог, такий класний творожок вообще. Він наче як обезжирений, ну не знаю, я ось їх ліпила, крутила, то ти знаєш, рука така жирна.
Жирно. Та воно не обезжирено, обезжирено.
Поки я вам <laughs> знімала відео сьогодні, меню на весь день, в мене пройшло півдня. От, і грязна посуда, хоча я її підмивала постійно, щоб вона не збиралася, але вона все одно трошки зібралася. То зараз я вже поставила запікатися в духовку те, що буде на вечерю. От, а мені залишилось тільки перемити посуд. І так у мене все готово. Кому цікаво буде, дивіться меню. І в такому форматі я буду намагатися випускати вам отакі меню на день. От, я думаю, хто хоче правильно харчуватися, той буде робити, тим більше, що важкого нічого немає. Рецепти надпрості, і вони і корисні, і смачні виходять. У мене сьогодні, ви знаєте, Альона приїхала і така каже: "Мама, ти підхудала". <laughs> Да, кажу, ну там небагато, там 2-3 кілограма може, але вона каже, візуально вже навіть ну, помітно, що трохи, трохи є. От, я якось, ну, ви знаєте, я не така вже дуже, як я дивлюся там на марафоні, є такі дівчата, що там додержуються всього такого. У мене тільки як нервний стрес, я можу чогось наїстись, того не можу, чого не можна. Але я вам казала, якщо я щось і можу стратити, то намагаюся страчувати в першій половині дня, а не на ніч. От.
То такі діла. Так що я мить посуд.
А поки в мене допікається вечеря, на завтра вечеря, бо вона сьогодні в мене є що вечерять, а на завтра, ну, те, що я меню знімаю. І думаю, а я поки тим часом, думаю, поглажу, у мене ж глажка є, те, що я з балкона познімала, є глажка. А тоді згадала, сьогодні ж свято велике, <laughs> всім святом. Сьогодні введення в храм Пресвятої Богородиці. Я навіть і не знала, а мама зранку ну, зателефонувала мені і сказала, що сьогодні свято, каже, ти ж там не вздумай такого нічого великого робити, бо ще й неділя, і свято, тому, каже, сьогодні тільки їсти можна готувати. Ну, говорю, сам Бог велів, так сказати, то будемо готувати їсти. О, то сьогодні глажка відміняється, і вишивка відміняється, все відміняється. О, то залишиться тільки, зараз діждуся, поки допечеться вечеря, щоб дознімати вже ну, кінцевий, так сказати, матеріал. І засяду тоді монтувати відео, бо сьогодні роботи буде багато. Це не то, що, знаєте, там одне відео, це треба із всіх кусочків вибрати, що в те відео, що в те відео. І, мабуть, я сьогодні змонтую одне відео, а завтра, так як... Хоча хтось може сьогодні й два змонтую. В общем, побачу, ще сама не знаю, як воно буде. Якщо вийде два відео, значить, <laughs> вам повезло. Якщо ні, то завтра буде друге відео. В общем, оце так. Все. Жду, коли допечеться моя вечеря. Вже вечір, вже вони на вулиці темніє, вже бачите, як я вже все приготувала, все наготувала. Витягла тільки з духовочки рибку і синенький запечений, те, що готувала. І оце так, сьогодні майже <laughs> день провела на кухні, знімаючи. Тому, знаєте, коли не знімаєш, тоді готуєш набагато скоріше. От, а так як зйомка теж забирає час, і тоді це виходить трохи все довше. От, і зараз мені ще залишилось тільки тепер все помонтувати і викласти це все. Так що готуйте, дивіться, пробуйте. І всім всього самого доброго, здоров'ячка, смачного всім і всім до побачення. Всім пока-пока.